Неправильно не снідати, а починати сніданок з кави. Що?
Цигарки. Скільки між проміжок часу нормальний між там прийомом їжі?
Угу. Ну, 4-5 годин, я вважаю, це є норма. Є здорові люди, які харчуються 2 рази на день. І живуть нормально роками, і нормально себе почувають.
Є.
Да, можна говорити про те, що неможливо набрати нормальну порцію, нормальну кількість нутрієнтів за 2 прийоми їжі. Неправильно не снідати, а починати сніданок з кави, тому що з сигарки, тому що там кортизол і так далі, і так далі.
Цигарки. Класика.
Тому є такі рекомендації, ми ж просвітницьку роботу 3 рази на день. Але є люди, які... Це абсолютно не катастрофа, буду чесною. Да? Що я ж сюди правду прийшла сказати. І, наприклад, каву ще випити.
Звичайно.
Ну окей, якщо голодний, ну, якщо здоровий шлунок. Я не рекомендую так робити, але я не говорю, що все, капець вам хана. Чесно, є люди, які 20-30 років, все життя, п'ють каву, все їм нормально.
Да, ось індивідуально все.
Ну, давайте так, я зараз говорю за стан шлунку, там підшлункової, жовчного, як воно все реагує. Нормально воно реагує.